Вітаю, шістсот вісімдесят шостий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Двоє людей постраждали від ворожого обстрілу на Нікопольщині. п'ятдесятишестирічний чоловік та тридцятидев'ятирічна жінка. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Окупанти вдарили з артилерії та дронами «Камікадзе». Атакували і Синельниківський район Дніпропетровщини. Військове командування «Схід» тут знищило ракету. Гучно було і в Кривому Розі. Наслідки атаки уточнюються. сорокавосьмирічна жінка загинула внаслідок ворожої атаки по селу Вільхуватка Куп'янського району. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Окупанти вдарили керованими авіабомбами. Пошкоджено десять приватних будинків та магазин. У результаті обстрілу також виникла пожежа у школі. Сили оборони утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра Херсонської області та розширюють зайняті рубежі. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. Лише на цій території українські воїни відбили десять ворожих штурмів. Гаряче було на Авдіївському напрямку, де наші захисники відбили дев'ятнадцять атак ворога у районах Новобахмутівки, Первомайського, Невельського, Авдіївки та Сєвєрного Донецької області. Безуспішно ворог наступав також на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Запорізькому та Мар'їнському напрямках. Загалом на сході та півдні відбулося сорок два бойових зіткнення. Українська авіація завдала сім ударів по районах зосередження особового складу противника, знищила два пункти управління ворога та склад боєприпасів росіян. Вони завжди йдуть першими. Розвідники сорок першої окремої механізованої бригади здійснили рейд у лігво окупантів. У новорічну ніч військові взяли у полон трьох солдатів ер еф та відбили два спостережні пункти на Куп'янському напрямку. Про це Катерина Кусмарова розповість.
Успішна операція, добре спланована операція, так кажуть бійці сорок першої окремої механізованої бригади. На Куп'янському напрямку постійно виходять за нуль, аби розвідати обстановку.
По-перше, що операція була спланована заздалегідь, вибиралося дуже-дуже багато факторів. Чому? Тому що треба було вибрати такий момент, коли буде менше крити артилерія, менше буде пташок в небі, погода буде така, яка несприятлива для того, щоб переміщення було велике.
Боєць з позивним «Джокер» з Одеси. До вторгнення працював будівельником. І ось вже десять місяців у лавах Збройних сил України. Цього разу керував операцією на полі бою. І так співпало у новорічну ніч.
Одинадцята година, я знаю, що в Росії був Новий рік, куранти б'ють, арта по-любому пішла віддихати собі, аеророзвідка теж собі віддихає. І привіт.
Ми з України.
Спочатку група подолала пішки більше п'яти кілометрів. Треба було тихо дістатися до спостережних пунктів росіян.
Заходили ми тихенько, понятно. І як би Джокер вже командував, він в ночник бачив, де там хто є. І хто займав позицію, прикривав. Я, Мальборо і ще один прикривали. Ми зайняли позицію, нам сказано, в яку сторону держати оборону.
На руку зіграло й те, що була непроглядна темрява. Окупанти просто не помітили бійців. Проте кількістю ворог переважав. Шість українських бійців проти майже півсотні росіян.
Але ворог нас не знав вже, скільки ми там. Ми там шуму навели, <laughs> двіжухи зробили. Чус, відчував я там себе господарем, чесно скажу, на полі бою. Мені, я бачив все і контролював кожну свою людину.
Росіяни місяць намагалися захопити ці позиції. Наші ж розвідники відбили їх за сорок п'ять хвилин бою. Більшість окупантів загинула або втекла, а троє здалися в полон.
Вони дуже боялися, що ми їх будемо різати зразу ж. Але я сказав, що до вас буде примінена Женевська конвенція, міжнародне право. І мені краще обміняти вас трьох на своїх трьох.
До вторгнення на нашу землю ці росіяни працювали кухарями. Потім підписали контракт, аби підзаробити грошей та позбутися боргів.
Ну, пацани, слава Україні! Чому ти йшов? Ну, банальна фраза. Забезпечить. Їм обіцяли баслословні гроші, там суми такі, що... Але один із них сказав, що за листопад місяць він отримав шістнадцять тисяч рублів.
А один з них пішов до армії, аби втекти від своєї дружини.
Один роз-, розведений, один не одружений, а один, як я його запитав, кажу, чому ти пішов? Поссорився з жіною. Я кажу, добрий подарунок ти зробив дружині.
Як виявилось, великого військового досвіду у цих росіян не було. Їх відправили на позиції лише дні три тому. Розвідники кажуть, це постійна практика з боку командування Збройних сил Р Ф.
Ось це їхні шеврони, позивні. До речі, у них багато, чимало було шевронів, там багато на них залишилось. Вооружені сили агресора.
Бійці ж кажуть, що хоч і провели новорічну ніч у бою, не шкодують, а побачити рідних все одно дуже хочуть. Так один з розвідників нещодавно став дідусем. Свою онуку ще не бачив, а назвали її символічно – Мирослава.
Моє саме головне бажання – поїхати в відпустку і побачити свою онуку.
який вже місяць.
Ці російські бранці важливою інформацією не володіють. Тож наші захисники сподіваються обміняти окупантів на своїх полонених побратимів. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Україна і Литва домовились про спільне виробництво засобів оборони, зокрема засобів боротьби з дронами. Відповідні угоди підписали у рамках візиту президента Володимира Зеленського до Вільнюса. Лідери наголосили, такі кроки є ще одним прикладом тісної військової співпраці двох країн.
Я вдячний за нову оборонну підтримку, щодо якої зараз ми домовилися, не просто за допомогу, але за спільне виробництво, зокрема засобів боротьби з дронами, того, що надзвичайно, надзвичайно потрібно на фронті, а також щодо інших напрямків в оборонному виробництві. Відповідні документи сьогодні укладені.
Ми також повинні забезпечити безперервність довгострокової підтримки з боку союзників і партнерів. Щоб допомогти Україні, європейська оборонна промисловість в цілому повинна посилити свою гру, прискоритися і адекватно реагувати на складну безпекову ситуацію. Також Литва формує коаліцію з розмінування, щоби прискорити військову підтримку Україні.
І Литва схвалила пакет довгострокової військової допомоги Україні на двісті мільйонів євро. Про це заявив президент країни Гітанас Науседа на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Вільнюсі.
Ми продовжуємо підтримувати відважних українців у їхній боротьбі усіма засобами – військовими, економічними, політичними. На Раді національної оборони Литви ми схвалили пакет довгострокової військової допомоги Україні на суму двісті мільйонів євро. У січні ми знову відправимо в Україну боєприпаси, генератори, а в лютому – бронетранспортери М п'ятсот сімдесят сім. Будемо тренувати українських солдатів і зміцнювати співпрацю в оборонній промисловості.
Ввечері лідери виступили зі зверненням до литовського народу. Обидва президенти наголосили про важливість солідарності у складні часи. Володимир Зеленський подякував литовцям за підтримку і зазначив, що поразка Росії вигідна не лише Україні, але й Литві та всій Європі.
Ви хотіли свободи понад усе, і ви знали, що ваша свобода, коли буде захищена, визначить для вас хорошу долю, вашу власну долю. І так і сталося. І ми усі вдячні вам за ту вашу сміливість, яка так допомогла змінити історію на краще. Стійкість наших воїнів – це також і ваша стійкість, і наше українське передчуття, що Росія не витримає, якщо продовжувати бити її, це також підтвердження і нашої з вами правоти, правоти нашого спільного історичного вибору, вибору бути незалежними.
США в ООН звинуватили Росію у зловживанні статусом постійного члена Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Сполучені Штати разом із Францією, Японією, Мальтою, Південною Кореєю, Словенією, Україною та Великою Британією засудили Москву за купівлю у К Н Д Р ракет для війни з Україною.
It's abhorrent that a permanent member
Огидно, що постійний член Ради безпеки ООН грубо порушує резолюції Ради щодо нападу на іншу державу-члена ООН. Ці порушення посилюють страждання українського народу, підтримують жорстоку війну Росії та підривають глобальний режим нерозповсюдження. І вчора держсекретар Блінкен разом із сорока вісьмома іншими міністрами закордонних справ засудив К Н Д Р за експорт, а Росію за купівлю північнокорейських ракет та використання їх проти України.
Стерти в попіл Південну Корею пригрозив північнокорейський диктатор Кім Чен Ин. Як повідомляє Центральне телеграфне агентство Кореї, він застеріг Сеул від спроб використати зброю проти К Н Д Р. Нагадаю, п'ятого і шостого січня армія К Н Д Р обстріляла берегову лінію на кордоні з Південною Кореєю, нібито через її військову співпрацю зі США. У відповідь Сеул провів військові навчання. Жителі прикордонних островів були евакуйовані. Раніше на тлі звинувачень в озброєнні Росії К Н Д Р посилила потужності своїх військових заводів, а Кім Чен Ин заявив про намір готуватися до війни з Південною Кореєю. Україна продовжує активно будувати оборонну смугу на півночі країни. Один із ключових напрямів – Чернігівський. Нині його укріплюють додатковими системами інженерних споруд, а по завершенню робіт подібні ділянки буде додатково заміновано. Як ідуть роботи та що вже встигли зробити, Артем Деркачов дізнавався.
Риють, облаштовують та укріплюють. На Чернігівщині продовжують підсилювати лінію українського кордону, що з кожним днем робить її більш неприступною для ворога.
Ви самі бачите, окопи строїмо. Строительство обор... об- об- оборонної зони, окопи.
Робота може мінятись кожні п'ять хвилин. Тобто, якщо потрібно ставити колки, зараз ставимо колки. Тобто потрібно напиляти коротше, влажимо, пиляємо коротше. Тобто немає основної, основної якоїсь роботи у одної людини. Працюємо та й працюємо. Колектив гарний, так що робота є, не мерзнемо.
Бувало, що і по коліна в воді лазимо, бувало все. Так що дощ, сніг, мороз. Чим більше ми зробимо для Збройних сил, тим краще для наших хлопців, що воюють.
На ділянках працюють групи будівельників приблизно по п'ятдесят чоловік. Активно застосовують важку техніку.
Техніки теж. Буває тринадцять одиниць, буває десять, по-різному. Від потреб в залежності. Тут, в общем, ми виконуємо такі роботи. Окопи, це щілина, де ми знаходимося зараз, вогневі споруди, вон у нас бліндажі, он там далі за мною знаходяться.
Ну і таке. Все згідно плану.
За роботою постійно слідкують військові та надають поради.
З військовими, звичайно, консультуємося, приїжджають, питаємо, як краще. Бувають зміни, які вносять, як їм краще.
Самі захисники теж працюють, не покладаючи рук.
Хорошу роботу хлопці проробили. Ну, все, все відмінно, все подобається. Наша задача була встановити бетонні блоки, очистити його від снігу, щоб, ну, щоб воно рівно стояло. О, для... То не відповідно потрібно для цілісності конструкції.
На іншому боці свої позиції укріплює й ворог. Проте військові зазначають, загрози нового наступу на тепер немає, а в разі такої спроби буде гідна відсіч.
Обстановка контрольована, ніяких наступальних угруповань ворогом не створено. Тут будується рота опорний пункт, це на посилену роту. Кожна рота має стримати наступ батальйону ворожих сил. Відповідно, така лінія вона буде в подальшому з'єднана з іншими підготовленими оборонними позиціями. І на, безпосередньо на цій ділянці буде можливість стримувати до півтори-двох бригад противника.
Саме на цій ділянці роботи планують завершити у найближчий місяць, а надалі в планах підсилювати оборонну спроможність наших військ по всьому периметру державного кордону. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон, Єдині новини.